У той час, як держава займається розвитком залізниці, невеликі приватні компанії у США займаються розвитком американських дітей. Йдеться тут про проблемних підлітків, адже сьогодні дітям, батьки яких були позбавлені батьківських прав, рости не просто незалежно від того, потрапляють вони в інтернат чи у прийомну родину. Вони рідко можуть на когось розраховувати, крім як на самих себе. Тож таким дітям взялися допомогти власники однієї кав'ярні у штаті Мериленд, що неподалік Вашингтону. Як саме, розповість Тетяна Ворожко.
Кав'ярня «Моксі», де продають тістечка, каву та легкі закуски, на перший погляд мало чим відрізняється від інших подібних закладів. Але це лише на перший погляд.
It is a training ground and it's a classroom.
Ми працюємо з молоддю віком від шістнадцяти до двадцяти одного року.
We serve young people ages sixteen to twenty-one.
Елін Росс – виконавчий директор програми «Торти для доброї справи».
Торти для доброї справи ставить за мету навчити так звану проблемну молодь, тих, хто виріс у будинках-інтернатах та зараз живе в гуртожитках, професійним та просто корисним у житті навичкам.
Cakes for Cause's role is to provide job training and life skills training to youth who have aged out of the foster care system, who are living in public housing, or who are otherwise identified as being at risk in the project community.
вісімнадцятирічна Кристина Квін майже закінчила шестимісячну програму навчання.
Коли мені виповнилось вісімнадцять, я просто не знала, що робити.
When I turned eighteen, it was kinda like I didn't know what to do with my life.
Коли вона почула про програму «Торти для доброї справи», вона з радістю приєдналася.
I love baking. So I thought, okay, that's, that's really cool.
Я люблю пекти і подумала, це просто чудово.
And she's like, well, they'll help you with future goals as well, like cosmetology.
Вона мені сказала, це тобі допоможе також з майбутніми цілями, наприклад, з косметологією, і додала, що за це мені будуть платити.
And, and I said, oh, that's so cool. And then she said, well, also, they're gonna pay you to do it.
Квін заробляє вісім доларів за годину, що є більшим, ніж мінімальна зарплатня. І хоча вона не планує далі працювати у харчовій промисловості, Кристина навчається іншим корисним навичкам, як працювати з клієнтом чи взаємодіяти з керівником.
While there is a guard, I don't like to use the guard.
Якщо наприкінці шести місяців вони вже ненавидять тістечка, то це нормально.
If at the end of six months they hate cupcakes, that's fine too.
Вони можуть піти працювати у крамницю, у сферу обслуговування, працювати з клієнтами по телефону.
They can go into a retail job, they can go into a customer service job, they can go into a phone bank job, they can go into any number of jobs and have some basic transferable skills that will help them be successful in those positions.
Вони зможуть виконувати велику кількість професійних обов'язків, отримавши тут навички, які можна застосувати в інших професіях.
Окрім Росс, тут також працюють два пекаря на повну ставку. До їхніх обов'язків входить не лише пекти торти та тістечка, але й навчати підмайстра. Квін насолоджується увагою, яку вона отримує.
The entire staff is basically my support team.
Весь штат – моя група підтримки.
And when I got into our first meeting with our group meeting, it was pretty much, okay, Christina, what do you want to accomplish?
І коли я вперше прийшла, вони мене запитали: «Кристина, чого ти хочеш досягти?» Такого в моєму житті ще не було, і для мене це чудовий досвід.
Never had that before. It was a great experience.
І Квін тут не одна. В інші дні тижня штат навчає іншого підмайстра – дівчину чи хлопця, які дуже часто вперше у своєму житті працюють пліч-опліч з дорослими, отримуючи поради та заохочення. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».